Фрітьоф Нансен – норвезький полярний дослідник, океанограф, громадський діяч та лауреат Нобелівської премії миру. Увійшов у світову історію як науковець, що першим перетнув Гренландію на лижах. Він першим у світі дістався з дослідницькою експедицією Північного полюсу, а також як людина, яка рятувала голодуючих дітей в Україні і допомагала емігрантам. Саме Нансену світ після закінчення Першої світової війни зобов'язаний появі так званих нансенівських паспортів. Це був документ для біженців, які втратили громадянство і не мали змоги повернутися на батьківщину через небезпеку. Паспорти Нансена визнавали уряди п'ятдесяти країн, що дозволяло у тому числі українським емігрантам на законній підставі перетинати кордони і шукати роботу. За пропозицією Міжнародного комітету Червоного Хреста Нансена обрали Верховним комісаром Ліги націй з допомоги голодуючим тисяча дев'ятсот двадцятих років. Саме в цей час у південних областях України лютував голод, спричинений посухою, повоєнною розрухою та насильницькою політикою продрозверстки більшовиків. Місія Нансена запрацювала в Україні у травні тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Мала харківське, одеське і миколаївське відділення, що годували сотні тисяч беззахисних українців. В Миколаєві місія зосереджується на допомозі дітям. Тоді тут голодували більше ніж двісті п'ятдесят тисяч дітей. Спочатку пункт харчування працював у трудовій школі номер чотири, пізніше відкрили їдальню на п'ятсот людей на розі Соборної та Спаської. Невдовзі в регіоні працювали вже двадцять дві їдальні місії Нансена. Разом з їжею малечі видавали одяг, медикаменти, робили щеплення. Діяльність місії була різноманітною – від постачання продуктів та ліків, відкриття пересувних їдалень з медпунктами до підвезення дров, встановлення опалювальних котлів та закупівлі сільгосптехніки для селян. Окрему увагу місія Нансена приділяла навчанню, боротьбі з епідеміями та харчовій допомозі вразливим категоріям населення – безпритульним, школярам і студентам, вагітним жінкам та інтелігенції. В цілому до літа тисяча дев'ятсот двадцять третього року місія Нансена передала українцям більше дванадцяти мільйонів пайків і сорок тонн дефіцитних медикаментів. Лише на Миколаївщині допомогу отримали понад сто тисяч дітей.